Привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося в Хмельницькому і знімаємо огляд на місцеву шаурму. Покажемо вам, де сама смачна шаурма в місті Хмельницький. Так, друзі, взяли дві шаурми. Одна це донер кебаб, інша це yami. Yami, так, я так розумію, це мережа. Ось таке пакування. Зараз дістанемо її. Ось таке пакування. Фірмове. Фірмова упаковочка. Крафтовий пакетик. Так, що в нас є в пакетику? В пакетику в нас є серветки. Донер кебаб, звичайне пакування. Також дали нам декілька серветочок. І ось така шаурмішка завернута в фольгу. Бачите? Друзі, дивіться, ось ця шаурма – це донер кебаб, ось ця шаурма – це yami. Візуально можемо побачити між ними різницю. На перший погляд, різниця в лаваші. Тут гарненький жовтенький донер кебаб, а тут звичайний такий газетний лаваш в yami. Друзі, по локації. Ця шаурма знаходиться в центрі, неподалік від Оазиса. В принципі, непогана локація, якраз зупинка громадського транспорту. Є навчальний заклад поруч. Отож, в принципі, клієнти в них завжди є. Але ж саме головне – це смак її. Так, друзі, дивіться. Ми взяли донер кебаб, це стандартна шаурма. Ми до неї додали картоплю фрі. Yami – це в нас арабська шаурма. Донер кебаб – це з куркою. Yami взяли з свининою. Обидві шаурми коштують по 155 гривень.
Так, це в нас шаурма від фірми Yami. Це арабська зі свининою. І зараз, в принципі, будемо її дегустувати. Так, друзі, що ми бачимо в шаурмі Yami? Тут у нас всередині є капусточка, є цибулька, помідорка і свининка. Лаваш одразу вже можу сказати, що не дуже сильно подобається, тому що це звичайний газетний лаваш. Давайте робимо перший кусь. Ну, друзі, нам цю шаурму зробили за хвилин 12. На перший кусь, ну, скажімо так, вона не вражаюча. Стандартна шаурма. Тут в нас в них немає грилю, тобто вони, в принципі, беруть м'ясо вже готове. При мені він доставав з холодильничку. Місце таке, тобто не дуже сильно там відкрита в них локація. В принципі, шаурма їстівна.
Дуже вкусно.
Розрізаємо донер кебаб. Подивимося, що в нас є всередині в ній. Ось така вона в розрізі. Ми бачимо, тут у нас м'ясо курятини, чесниковий соус, морквочка і капусточка. І зараз дам її пробувати. І так, перший кусь шаурми донер кебаб. Вона смачна, дуже смачний лаваш. Шаурму нам робив дуже приємний мужчина. Мужчина з середнього сходу, не місцевий. Шаурму зробив буквально за 5 хвилин, дуже привітний, порекомендував, що можна додати до шаурми. Ми забули, в цю шаурму він нам додав картоплю. Просто от її зразу ж ми не побачили. Так, друзі, дуже гарний в них форм-фактор, все відкрита кухня, все видно, все доступно, швидко, гарна ціна, гарний смак. В принципі, ми її далі будемо дегустувати. Так, друзі, можемо сказати декілька висновків по цій шаурмі. Дивилися по рейтингу на Google. Получається, донер кебаб, в них оцінка 4,7. Yami, в них оціночка 3,0. В принципі, ми можемо сказати так само, донер кебаб ми скуштували. Особисто мені він сподобався більше. Дуже класний лаваш, багато соусу, дуже ніжне та класне м'ясо. Єдине, що не сподобалося, трішечки м'ясо, напевно, зажирне, з неї трішечки капає олія. В принципі, шаурма непогана. Друга шаурма Yami, лаваш газетний. М'ясо дуже великими кусками порізано. Трохи майонез такий він приторно, не дуже смачний. Тобто соус в донер-кебабі сподобався значно більше. Якщо, умовно дивіться, ці дві шаурми знаходяться одна біля одної. І якщо обирати між ними двома, я би однозначно порекомендував би вам брати в донер кебаб.
Так, друзі, в нас третя шаурма та ти шо. Ми взяли одеська мікс. Коштує вона 150 гривень. Ось так от запакована. Зробили нам її буквально за 10 хвилинок. Ця шаурма знаходиться в самому центрі Хмельницького, біля Либідь Плази. Зараз будемо її розрізати та дегустувати. Ось так замотана ця шаурма в пергамент. Ще гаряченька. Бачите, ще інший лавашик. Зараз ми її розріжемо. Подивимося, яка вона всередині. О, трохи він газетного типу лаваш. Ось така шаурма. Бачите, є грибочки, курочка, кислий огірочок, морква по-корейськи. І зараз ми її приступимо і будемо дегустувати. Дегустатор. Так, друзі, пробуємо шаурму одеську в Хмельницькому. Друзі, це смачно. Це із всіх сама смачна шаурма із всіх трьох, які ми дегустували. Вона реально з першого куся дуже смачно. Друзі, вона дуже соковита, курочка дуже смачна, інгредієнти гарненько лягають, все дуже смачно. В принципі, шаурма непогана. Єдине, якби замінити лаваш, от лаваш в донер-кебабі був просто ідеальний. Тут він також на смак непоганий, але дуже сильно розломується. Отож, друзі, третю шаурму в Хмельницькому ми продегустували. Рухаємось далі. Так, друзі, взяли ще на дегустацію дві шаурми. Це helal kebab. Дуже прикольна, дуже класні відгуки про цю шаурму. Кажуть, що це турецька шаурма. Вона зроблена з кебабом. І взяли на пробу I love kebab. Зараз будемо дегустувати. Давайте розберемося по цінам. Helal kebab коштує 130 гривень. Його зробили за 10 хвилинок. Ось таке пакування. Це такі серветки дають брендовані, пакетик брендований, пакування в них брендоване. Ну, дуже прикольно. I love kebab також брендований пакетик. Нам також її зробили за 10 хвилинок. І коштує вона 160 гривень. Друзі, бачите, тут прям люля кебаб всередині в хелалі. Багато хто рекомендував. Кажуть, дуже непогана шаурма. Helal kebab, ось такий кебабчик внутрі. Тут помідорка, салат, соус і лавашик дуже смачний. Отож, будемо пробувати. Так, перший кусь helal kebab.
Друзі, це не стандартна шаурма в нашому розумінні. Вона дуже сильно відрізняється від стандартної шаурми, яку, в принципі, ми сьогодні дегустували. Дуже прикольний лаваш. Всередині продовгуватий, обжарюється на шампурі кебаб з свіжими овочами. Дуже класна, в принципі, альтернатива тій шаурмі, яку ми знаємо. Друзі, будете в Хмельницькому, обов'язково спробуйте цю шаурму. Це реально щось нове. Дуже прикольна шаурмішка. Так, розрізаємо I love kebab. У нас тут є салатик, помідорка, є цибулька, соус. І тут у нас мікс, тут у нас свининка з курочкою. Пробуємо I love kebab. В принципі, непоганий смак. Єдине, газетний лавашик. В принципі, за свою ціну така середня шаурма. Не сама смачна, яку ми сьогодні дегустували, але, в принципі, можете спробувати. Друзі, трішечки згодом ми повністю підведемо підсумок сьогодні нашої дегустації шаурми в місті Хмельницький.
Підведемо підсумки по сьогоднішній шаурмі. На перше місце ми поставимо шаурму «Та ти шо». На друге місце ми розділимо між донер кебаб та helal kebab. І на третє місце ми поставимо I love kebab та Yami.